Таро прогноз для скорпіонів на липень 2025 року. Отже, подивимося спочатку три важливих події у скорпіонів в липні місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія в липні місяці. Далі подивимося, що вас очікує в липні місяці в професійній діяльності. Так, потім подивимося, що вас очікує в фінансовій сфері. Нові карти злипаються ще. Так, що вас очікує в фінансовій сфері в липні місяці. Далі. Особисте життя, як складеться, або що очікує в особистому житті. Далі. На що звернути увагу в плані здоров'я і підказка або порада на липень місяць. Можливо, застереження якесь на липень місяць. Так, дивимося три важливих події. Перша, друга і третя. Так. Угу. Так, дивіться, тут якийсь час ви захочете побути на самоті, можливо, від соціуму подалі, для того, щоб хтось буде медитувати, хтось буде знаходити в собі якісь сили, емоції, позитивні шукати. Хтось знайде собі вчителя якогось, да, буде духовно розвиватися. Тобто тут у вас іде саморозвиток, можливо, навчання якесь буде. Дев'ятка жезлів. Можливо, ви якраз навчатиметесь для того, щоб вийти з певних обмежень. Тут, дивіться, ви вже втомилися, стільки всього зробили, але ви все одно на сторожі. Тобто ви себе вже убезпечили. Так? І тут, дивіться, будьте уважними в липні місяці, не робіть нічого нечесно, тут розрушається якась нечесність. Це може стосуватися як вас, так і інших людей, які вам робили щось нечесне, за спиною щось робили, да? Підніжки якісь ставили, підлості якісь робили, то тут розрушається. Може означати ще розрушення Зміна квартири, переїзд, тобто розрушення стабільності, до якої ви звикли. Щось зовсім зовсім зміниться. Можливо, підете в отпуск. Тобто, от дивіться, ви щось не хотіли самі робити, змінювати, можливо, не хотіли виходити з зони комфорту. Ну, тут вищі сили вас змусять це зробити, розрушить вашу стабільність, от щось вірветься таке в ваше життя. І дивіться, у вас іде величезний шанс в липні отримати якусь фінансову винагороду, якісь гроші, або, ну, якась серйозна покупка, можливо, подарунок фінансовий. Так, далі, професійна діяльність. Паж жезлів. А у вас ідеї якісь нові будуть? Да, нові, можливо, якось по-новому зробити. І тут ви будете як новачок виступати. Чому? Тому що це дійсно нове і дещо треба продумати, обдумати, пропрацювати, можливо, чогось і підучитися. Далі фінансові справи. Результати будуть, результати. Перші вагомі результати, можливо, ви нещодавно запустили проект і вже будете отримувати приємні, гарні результати. Причому в цілому, дивіться, в професійній діяльності і фінансах у вас будуть емоції гарні, ви будете насолоджуватись життям, інтуїція вам може допомагати. І будьте відкритими до інших людей, допомагайте іншим слабшим або тим, хто потребує допомоги в особистому житті. Ну, не будьте такими різкими. Тут іде, дивіться, лицар мечів. На цій колоді він не так різко несеться, да, йде просто повільно, але це людина, яка різка може бути на язик, тобто, що виконала, от щось ви таке продумаєте в особистому житті, що будете працювати чомусь головою. Тобто, або переформат відносин, або зміна якості відносин, до когось проявиться лицар мечів, це у нас повітряної стихії. Вірується в ваше життя неочікувано для вас, можливо, чийсь приїзд. Так, що у нас в плані здоров'я? Ну, те саме тільки що в цих терезів було. Дивіться, будете продумувати, або куди вам, якщо вам дійсно треба в лікарню, то будете вибирати лікаря. Якщо ви хочете просто літом поповнити свої енергії, будете продумувати, обирати, що у вас є, які можливості, що вам треба і як це реалізувати. Тобто тут не, скоріше, не активна дія у липні, а період роздумів.
Так, порада застереження. Дивіться, якась криза може бути. Або хтось підніжки ставитиме. Не скажу, хто тут переможець, ви тут спиною повернуті, але все-таки якась можлива може бути криза. Чому? Дивіться, щось знову ж таки по вежі розрушується. От розрушується, це значить якась трансформація. Трансформація необхідна, вже розрушення прийшло тому, що ви не хотіли щось робити, а вас вищі сили вже давно підштовхували. Тут вони вам допоможуть, це станеться швидше, але через кризу, пам'ятайте, ми завжди йдемо у щось позитивне, краще туди, де наш напрямок. Тобто тут не... Якщо це стосується людей, які вам щось неприємне роблять, то, звісно ж, боріться, будьте особливо на чеку. Старайтесь не конфліктувати. Якщо вас хтось втягує в конфлікти, будьте розумними. Якщо відстояти себе, це одне. Але якщо ви бачите, що вас провокують, то тут якраз цього не робіть. Можливо, людина і хоче, щоб щось змінилося в вашому житті, але не на користь вам, а на користь їй. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.